Вигнання бісів. Багато людей, служителів, церков ставлять на цьому акцент або влаштовують з цього шоу ціле, да, там, вигнання диявола. Ісус Христос, Він також виганяв бісів, виганяв сатану, але Він не ставив на цьому акцент і часто навіть робив це в таємниці. Чому? Тому що не в цьому взагалі полягала суть. І Ісус, Він не ніс учіння просто про вигнання бісів. Він показував, що кожному з нас потрібно працювати своїм серцем і ніс учіння про серце, так як сатана приходить в наше життя саме через серце. Його ціль – покорити серце людини, ввійти в серце, і коли сатана заволодіє серцем людини, то може дуже добре нею маніпулювати. І ввійти він може в серце будь-якої людини. <laughs> І він завжди хотів входити в серця саме впливових людей, які можуть повпливати потім на інших, навіть віруючих, і це в першу чергу. Тому кожному з нас треба переглядати своє серце, про що вчив завжди Ісус і апостоли, так як в Євангелії від Іоанна чітко показано, да, що Ісус, Він вибрав дванадцять апостолів, дванадцять найближчих, ті, хто чули Його слово, хто бачив приклад Ісуса, але Ісус сказав: один із вас диявол. І після, там, під час причастя сказано, що ввійшов в Іуду сатана. Тобто він ще до того впустив сатану в своє серце, дав сатані заволодіти своїм серцем, як результат зрадив Ісуса Христа, тому що сатана покорив його серце і керував ним. Так само потім з апостолом Петром, <laughs> да, Ісус тут йому каже, що ти камінь, на тобі я побудую церкву, але коли Ісус, Петро впустив сатану в своє серце, да, Ісус вже йому сказав: відійди від мене, сатана. Тобто нашим серцем керує або Бог, або диявол. І людина в будь-якому статусі, в будь-якому положенні сама вибирає, приймає рішення, кого впустити в своє серце, хто буде жити в нас. І Ісус Христос своїм прикладом показав, <laughs> як прожити так, щоб сатана не міг нами володіти. Це щоб тут було прописане Слово Боже на нашому серці і разумі. Тому Слово Боже потрібне кожній людині для того, щоб сатана не міг прийти, вкрасти, вбити і погубити наше життя і оточуючих. Тому напиши мені, приєднуйся до живої церкви, давай разом вивчати Слово Боже.